З початку року черги поблизу Ковельського районного терцентру комплектування і соціальної підтримки почали зростати, розказує керівник підполковник Олександр Лук'янов. Говорить, четвертого лютого завершується дев'ятимісячний термін, під час якого військовозобов'язані, які мають статус обмежено придатний, повинні були пройти повторну медкомісію.
Ну, я тут кожен день не стою, але самі бачите, двадцять-двадцять п'ять чоловік за день, десь за півдня.
Ви знаєте про ті терміни, строки, дедлайни, до якого числа це?
Ну, до, до п'ятого лютого, але там щось продовжили, але ну, я не цікавився, я так чув, що продовжили.
Просувається те, що написано на дверях, більш-менш, ну, в пределах розумного, але бувають, що задержки, бо то, що більше трохи людей. За один, два, три чоловіка.
П'ять.
Продовження, звісно, треба, то, що вони не співають опрацьовувати всіх людей, які хочуть пройти ну, велкомісію.
А ви чули про цю новацію, що в Резерв Плюс зараз електронне буде направлення на В Л К?
Всі новації, які вводяться, все одно закінчуються чергою і е, сутичками.
Я був в розшуку і приніс постанову, що мою постанову скаржено в суді і знімаюся. Тобто в резерв засвітився, що я в розшуку.
Повторний медогляд проходять військовозобов'язані зі скасованим статусом обмежено придатні, які мають наразі відстрочку або підлягають перебронюванню, говорить виконувач обов'язків керівника терцентру комплектування Олександр Лук'янов. Після повторного огляду військовозобов'язаних можуть визнати або придатними до служби, або обмежено придатними до виконання певних завдань.
Мінімальний штраф сімнадцять тисяч за порушення прав військового обліку. Якщо людина працює на підприємстві і заброньовано, воно обов'язково оновлення даних, є резерв, і він може відкрити його і скористатися електронною чергою. Військовозобов'язаний просто дивиться і знає, коли йому прибути до ер те це ка, видано буде йому направлення, і він, відповідно, буде проходити військово-лікарську комісію.
Через наближення кінцевих термінів проходження медкомісії є черги. Це перевантажує роботу установи, каже голова Ковельської військово-лікарської комісії Андрій Каманцев. Додає, медики у середньому встигають оглянути п'ятдесят обмежено придатних військовозобов'язаних на день, тому працюють і по суботах.
Ми маємо переоцінити це. Кожна людина потребує якогось певного часу для оцінки тієї чи іншої хвороби. Коли таких людей, які мають хвороби, дуже багато, ми витрачаємо на це багато часу. Звідси і з'являються черги. Лор, офтальмолог, психіатр, хірург, терапевт. Оці п'ять визначених наказом Міністерства оборони України основних лікарів, яких має пройти людина.
Були кожний день різні. Ну, саме більше у нас було сімдесят.
В усній формі кажуть, що якісь мають скарги.
Лікар його питає, опитує, і він все розказує, долучає документи.
Я ж на роботі працюю, коли є можливість, то черги, що ж.
Скарг у вас зараз немає, так? Чи є?
Та ні.
Зі слів керівника районного Т Ц К Олександра Лук'янова, документів на продовження терміну проходження медкомісії для обмежено придатних військовозобов'язаних станом на четверте лютого не надходило. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.